Добрий день.
Добрий день.
Так. Все? Можемо їхати.
Ага.
Дякую.
А хочете шоколадку?
А, давайте. Ви люб'язна. А, дякую.
А я вас знаю взагалі. Да, я насправді теж акторка, а в таксі просто підпрацьовую. Угу.
<laughs> Дуже приємно.
Вибачте, я б щось за один день зібрала всі таксистські кліше сьогодні.
Ну, буває. До речі, акторок, ви знаєте, я ще не зустрічала. Були і. Ой, і ко- корабельні ці, господи, як вони звуться?
Капітани?
Капітани, і капітани, були крипто, е, якісь інвестори, мільйонери. Е, всі, хто завгодно. Геть навіть, знаєте, хто був одного разу? Одного разу був е, цей перевертень. Він казав, що він ввечері <laughs> стає вовкулакою.
Mm.
Так що.
Ого. Ви не вірите, що я акторка?